Корисно, інформативно та актуально про медичне. Дивіться у програмі «MDExpert». З проблемами, які турбують, звертайтеся анонімно до нас. У новій рубриці «Консультує лікар» команда кваліфікованих фахівців медичного центру «Родовід» відповідатиме на ваші запитання. Пишіть на сторінку телеканалу «ПравдаТУТ Львів» у фейсбуці з хештегом «MDExpert» і у програмі ви почуєте вичерпну інформацію від спеціалістів на свої найболючіші запитання.
Про серцеві хвороби консультуватиме лікарка-кардіолог та одночасно спеціалістка з функціональної діагностики Єлизавета Стародубцева. Вона вже 10 років діагностує, лікує та займається профілактикою захворювань серцево-судинної системи. Мій батько помер від інфаркту у 49 років, хоча перед тим робив обстеження ехо, яке нічого не показало. Які профілактичні обстеження потрібно робити, щоб попередити таке захворювання? І чи справді ехо – неточний вид обстеження?
На рахунок ішемічної хвороби серця, взагалі це захворювання судин серця. Тобто, коли стається тромбоз, коли стається звуження судин, тоді виникає ішемія, тобто недостаток кровообігу виникає, і серцевий м'яз, до якого підходить окрема судина, йому не вистачає живлення, тому стається ішемія, якби тоді стається інфаркт. На рахунок ехо. Ехо більше націлене на те, щоб ми бачили структурну роботу серця і функціональну роботу серця. Тобто за допомогою ехо ми можемо бачити, як працюють м'язи серця, як працюють клапани серця, які порожнини серця. І до судин воно має менше відношення. Тобто є інші способи, інші методи дослідження, які виявляють саме захворювання судин. Це там коронарографія, магнітна резонансна томографія. Це вже там іде саме упор саме на судини серця. А по ехо воно більш таке структурна, функціональна робота, тобто трошки на іншу діяльність серця, скажімо так, воно визначає. На рахунок того, чи буває, чи справді, що воно недостатньо достовірне, ну це неправда, це дуже достовірний метод, це входить він до стандартів обстеження, тобто коли пацієнт приходить до кардіолога і кардіолог запідозрює, що все-таки в нього є якась кардіологічна проблема, то ЕКГ і ехо серця – це обов'язково, тобто подивитися, чи є там якісь структурні чи функціональні зміни серця. Це потрібно було робити коронарографію або магнітно-резонансну томографію. Ехо може цього просто не побачити або побачити лише в той момент, якщо, наприклад, пацієнт прийшов саме зараз, саме з болями в серці, і от він скаржиться, от він лежить на кушетці, ми робимо йому ехо, а він каже, мене болить. От в цей момент ми можемо побачити ішемію, але таке буває дуже рідко і практично такого не буває, це може лише там в клініці, якщо пацієнт знаходиться на стаціонарному лікуванні.
Чому одні люди можуть пережити три інфаркти, а хтось не може пережити навіть одного? І якщо у мене в родині є ті, хто мають проблеми з серцем, це означає, що у мене теж будуть?
На рахунок того, чому так стається, в принципі, це ще дуже важливо, тут відіграє роль спадковий фактор. Це, в принципі, з розряду питання, чому одна людина не зовсім здоровий образ життя веде, але живе до 90 років, а хтось там фанатіє від здорового образу життя, але доживає до 60 років. Тобто тут є якась стійкість організму, яка є вроджена, спадкова, генетична, яка передається від батьків, і це то саме як довголіття. Тобто, якщо, наприклад, людина довголітня, то в неї діти більш ймовірні, що доживуть до довголіття. Тобто, такий момент, чому хтось не може одного пережити, а хтось переживає і 3, і 4, і більше може пережити. Ну, а на рахунок того, чи обов'язково захворювання серця, не обов'язково. Це все теж вирішується генетично, тобто ці гени можуть передатися в покоління в інше, можуть не передатися. Тут як воно складеться, тобто від нас абсолютно нічого не залежить. Але якщо є в роду є серцево-судинні захворювання, це підвищує ризик того, що у нас можуть бути теж серцево-судинні захворювання, але не є обов'язковим.
Іноді відчуваю, що у мене прискорене серцебиття у спокійному стані. Також бувають приступи болю під грудиною, що аж важко вдихнути. Які обстеження мені потрібно зробити і що це може означати?
Ну, тут перший момент, те, що коли пацієнт приходить, то ми ще в нього питаємо більш нюансів про болі і про перебої. Ну, на рахунок болів. Людина, тобто жінка, 23 роки, вік молодий і ішемічна, якщо ми говоримо про болі, то ми відразу думаємо про те, чи не ішемічна хвороба серця, чи це не стенокардія, чи це не передінфарктний стан. Тобто, якщо пацієнтка молода жінка, то в 23 роки для неї це дуже мало характерно. Ну, бувають і дуже рідкі випадки, це більше вже спадкові випадки, коли таке може бути. Але зазвичай це болі не серцевого характеру. Тобто, скоріш за все, це там якісь проблеми з опорно-руховим апаратом, з хребтом, тобто може треба її відправити ще до невропатолога. Перше, що ми робимо, це кардіограму, дивимося, який в неї ритм по кардіограмі. Далі ми можемо її відправити на велоергометрію, це коли знімається кардіограма під навантаженням, тобто навантаження збільшується і знімається кардіограма. І тоді ми дивимося, як реагує серце саме на навантаження. Тобто на рахунок оцих і болей це теж буде корисно, тому що ми будемо бачити, чи болі ці пов'язані з фізичним навантаженням, чи не пов'язані. Якщо не пов'язані, то це не ішемічні болі. Якщо пов'язані, то це вже ішемічні болі. Також і на рахунок того про порушення ритму. Тобто, чи реагує це на її ритм на підвищення навантаження, чи не реагує. Це теж дуже важливо для діагнозу. Ну і також обов'язково зробити пацієнтці ехо, тому що знову-таки подивитися функціональні можливості серця і структурні можливості. Можливо, в неї якась вроджена вада серця, і тому вона відчуває такі перебої. Можливо, в неї якийсь перенесений міокардіофіброз, тобто запалення серцевої мишці, серцевого м'яза був колись. Тобто ці всі моменти потрібно теж проаналізувати і потім скласти це все докупи. Ну і ще дуже важливо в таких випадках провести холтер обстеження, холтер моніторування ЕКГ, тому що пацієнтка скаржиться на серцебиття і зазвичай ми не завжди можемо його зловити, це серцебиття. Холтер моніторування ЕКГ – це добове моніторування ЕКГ, тобто коли ми одягаємо апарат на пацієнта, і пацієнт добу, наприклад, ну, є добу, є буває і більше, ходить з цим апаратом. І апарат весь час знімає кардіограму. Потім пацієнт приносить апарат, за допомогою системи ми зчитуємо кардіограму за добу, і лікар сам самостійно переглядає уже результати цього холтеру і дивиться, які там були порушення ритму. Тобто ці всі моменти дуже важливі, тому є ще такий важливий метод холтер-моніторування. Ми проводимо його тут в клініці «Родовід», проводимо холтер, проводимо електрокардіограми, ну, консультація кардіолога, звичайно, теж проводиться.